Це було тупим рішенням. Зеленський не втримався. Президент України дощенту розкритикував рішення України віддати ядерну зброю. А також висловився про політику лідерів США Джо Байдена і Дональда Трампа. Свіжі заяви обговоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і нумо до справи. Якби країна-агресорка захопила Київ на початку повномасштабного вторгнення, Україна б зазнала поразки у війні. Про це в інтерв'ю італійському виданню «Іль Фогліо» заявив президент Володимир Зеленський. У розмові з журналісткою Чечілією Саллі, яку нещодавно звільнили з в'язниці в Ірані, політик зазначив, що тільки завдяки єдності народу вдалося відстояти столицю. Разом з тим, якщо говорити про наш час, глава держави наголошує на потребі у мобілізації. Послухаймо.
Згідно законодавства мобілізуються сьогодні двадцять п'ять років плюс. Так, люди. Мобілізація йде, і вона мобілізує достатньо велику кількість а, людей в цьому віці. А, вони мають в ротації або відпустки, але, безумовно, цього недостатньо. Безумовно, треба працювати над якістю цього. І є питання щодо того, а скільки, як ви сказали, а як, а як, а як повернутися додому і не повертатись знов на фронт. Чи є такі запити? Безумовно, вони є. Вони не передбачені сьогодні законом. Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну, ну, тоді треба було в перший день здаватися.
Саме тому потрібно максимально пришвидшити тиск на Росію, аби примусити окупанта закінчити цю війну. І навіть попри пропозиції західних партнерів знизити вік мобілізації до вісімнадцяти років, влада на це не погоджується. Але підтримка партнерів серйозно вплинула би на наші можливості постояти за себе.
У нас вісімсот тисяч плюс сьогодні армія. Так, вісімсот вісімдесят, але там трішки менше. В Франції двісті тисяч плюс. Так, на папері двісті п'ятдесят тисяч, я не знаю реальний склад, але ми розуміємо з вами, що десь навколо цих цифр. Всі інші країни менше. Тобто, якщо це без Сполучених Штатів Америки, Європа при всій повазі, Франція, Італія, Німеччина, якщо навіть вони будуть всі разом і доєднаються до мільйона армії України, тоді так, ми зможемо порівнятися.
Але якщо ми говоримо, хто може зупинити, то тільки велика кількість союзників. Інакше, якщо у нас немає Америки, номер один, Україна повинна не зменшувати свою армію, а збільшувати. Бо Європи буде недостатньо.
Ми просимо у партнерів гарантії безпеки. Вони можуть стати фундаментом для досягнення миру. Україні підійшла би модель Ізраїлю.
Ізраїль має гроші і підтримку від Сполучених Штатів Америки. Це факт-факт. Вона в мільярдах, так? А розраховується щорічно. Чи має Ізраїль ядерну зброю, як ви вважаєте? Я думаю, має. Ну, це не публічна інформація. Всі говорять про це, начебто мають, начебто не мають. Але ми розуміємо, що ми розуміємо важливе, на мій погляд. Атака на Ізраїль з Ірану масована ракетами закінчилась тим, що ракети збивав не тільки Ізраїль.
Якраз у питанні вітчизняного ядерного потенціалу глава держави не стримав емоцій. Зеленський заявив, що рішення віддати ядерну зброю після розпаду ес ер ес ер було, цитую, «тупим та абсолютно нелогічним». Будапештський меморандум не спрацював. Ця тема фігурувала, зокрема, у розмові із Дональдом Трампом.
Україна віддавала а, ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали. Але навіть якщо ви вирішили, або Америка, політика Америки на той час і Росії, а, вони були об'єднані в цьому і примусили а, Україну віддавати ядерну зброю, то я вважаю, що це просто були, ну, просто, як мінімум, небезпечно а, поміняти ні на що це. Треба було а, міняти на реальні гарантії безпеки, а тоді це було тільки НАТО. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально отак міняти.
Також Зеленський прокоментував політику колишнього президента США Джо Байдена, висловивши зацікавленість щодо деталей його переговорів із президентом Росії Владіміром Путіним, що відбулися у Швейцарії влітку дві тисячі двадцять першого року. Але історія покаже, додав Зеленський. Разом з тим він позитивно висловився на адресу чинного глави штатів Трампа.
Дуже важливо розуміти, що наша війна – це такий, знаєте, ребус, який прийдеться розв'язувати Трампу, якщо він а, Це зможе зробити, він, він переможець. І це, не, це буде непросто. Я б дуже хотів, щоб йому вдалося. А, а вже ж разом з нами, безумовно. Але у нього є сила світу, і він може тут домінувати.
А ще двадцять восьмого січня Зеленський зустрівся у Польщі зі своїм французьким колегою Макроном. Лідери обговорили посилення оборонних спроможностей України за підтримки Франції, що сприятиме досягненню справедливого миру. Особливу увагу приділили безпековій співпраці та гарантіям для України і Європи. Також наша держава розраховує на підтримку Франції у вступі до Є С, зазначив Зеленський. Нагадаю, що сам Париж був ініціатором введення в Україну миротворців. Втім, у Брюсселі загострюються дебати навколо питання іноземного контингенту. Європа побоюється, що Трамп залишить Україну осторонь під час мирних переговорів із Р Ф, пише Ель Паїс. Мовляв, Штати запропонують невигідну для Києва угоду, а Європі відведуть роль фінансового донора та гаранта безпеки. Водночас британська газета The Times звертає увагу на іншу проблему. На думку журналістів, Захід хибно розглядає війну Росії проти України лише як спробу забрати нові території. Проте у путінського режиму є ще одна мета – встановлення маріонеткової влади у Києві. Процитую. Путін хоче захопити територію, але не для цього він пішов воювати. Він пішов на війну, щоб зробити Україну дружньою державою. Але він не зможе цього зробити. І Трамп ніколи не зможе дати Путіну те, що він просить, підсумовує видання. Крім того, журналісти натякають на безрезультатність майбутніх переговорів. А от автори «Політіко» окреслили можливу стратегію держави. Українські офіційні особи сподіваються, що російський президент Путін розлютить лідера С Ш А і той підтримує Україну більш прямо. Але не схоже, що Київ вірить у мирний договір. Чи можливий такий сценарій? Наскільки ви вірите у нього? І наскільки ви сподіваєтесь, що цей мирний договір таки станеться? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал і не забувайте залишати свої реакції у вигляді вподобайок. Нам це надзвичайно приємно. Залужний висловився про можливість існування України в її сучасних кордонах та дорікнув країнам Заходу. Буданов передрікає негативні процеси. Наша держава під загрозою? З парламенту пішов злив. Невже топ-розвідник дійсно приніс настільки погані звістки? Розбиратися будемо разом на каналі Сейчас. Не забувайте підписатися на наші новини і до справи.
Диктатури вміють воювати, але вони все одно програють. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний опублікував нову колонку для видання «Українська правда». У ній чинний дипломат співставляє двох диктаторів – Гітлера і Путіна, у тому, як вони постійно боролися зі своїми ворогами, щоб вижити, і у тому, як нападали на чужі території з метою анексії. Далі зацитую. З точки зору сучасного фюрера, існування України в її сучасних кордонах є неприпустимим. Тож українська суверенна держава, як він вважає, в разі її успіху може завдати удару по геополітичній безпеці Росії. Цю версію, як і про місце, звідки готувався наступ на Білорусь, ми чуємо і сьогодні, пише Залужний. Валерій Федорович підтверджує, Москві не цікаво відхопити собі всього кілька областей. Режиму потрібне повне знищення нашої державності. Задля цієї загарбницької мети навколо Росії вже об'єдналися кілька інших держав. Тут же він дорікнув Заходу, який, на відміну від союзників агресора, не демонструє згуртованості та рішучості. Бо поки Захід продовжував боятися червоних ліній Путіна та читав молитву про необхідність уникнення ескалації, навколо Росії вже об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран. Зволікання демократичних країн із наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою змінилася. Ми увійшли в стан затяжної війни, вихід із якої ще попереду. На фронті з'явилися новітні технології, які вже стають вирішальними і змінять глобальну безпеку майбутнього. Кінець цитати. І небезпека для самого ж Заходу полягає у тому, що ця війна з тиранією навряд чи обмежиться лише Україною. Це те, чим має перейматися весь демократичний світ. І діяти, наголошує Залужний. Однак для Путіна він все-таки бачить фатальний кінець, як і ухвалення ним рішення про повномасштабний напад на Україну у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом у мережі опублікували новину, нібито начальник ГУРМО Кирило Буданов передбачив, що з літа Україну чекають дуже погані процеси. Сказав він це буцімто на закритій зустрічі з керівниками парламентських фракцій. Анонімний очевидець із числа народних депутатів переповідає цю тезу. Якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Гучна заява, погодьтеся. Вона вмить встигла облетіти всі шпальта, однак парламентарі ринулися все це спростовувати. Нардеп Олег Дунда каже, доповідь була, але фраза таки вирвана з контексту. Також він закликав до розслідування, аби зрозуміти, хто ж поширив цю інформацію з закритого засідання у ЗМІ. Його колега Олексій Гончаренко пояснив, що Що і як взагалі було насправді? Отже, за його версією, голова ГУР сказав, що, цитую, «якщо нічого не змінити, фронт може сипатися і будуть проблеми». Кінець цитати. Це, власне, цілком логічно, адже ми бачимо, яка динамічна ситуація на лінії зіткнення, і тут потрібно ухвалювати рішення іноді буквально щогодинно. Згодом усі ці факти спростували і в Головному управлінні розвідки, наголосивши на неприпустимості поширенню чуток, які шкодять безпеці держави. Розвідка закликала медіа перевіряти дані і не дозволяти маніпуляцій на тему війни. Разом з тим, керівник Центру протидії дезінформації відреагував різко на ці розмови у медіа і так звані витоки від нардепів. Заразом Андрій Коваленко дав їм свій рецепт – вмикати мозок. Тим часом все гучніше стають розмови про мирні перемовини. Зокрема, турецька газета «Хюррієт» називає нову дату. Переговори щодо мирного врегулювання війни можуть початися у квітні-травні. Повідомляється, що до цього має відбутися зустріч Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Але автори матеріалу навіть не називають джерела такої інформації. Це як було із мирним планом Трампа за сто днів, який нібито передали Києву. Глава О П Андрій Єрмак відкидає будь-які прогнози ЗМІ. Жодних мирних планів за сто днів у медіа не існує в реальності, відрізав глава Банкової. Нагадаю, що раніше сам президент Зеленський відкрито казав, що Трамп щиро хоче закінчити війну, але ще не знає, як це зробити. Тут же глава держави нагадав про необхідність зміцнення армії України та Європи і кроки, які допоможуть цього домогтися. Тим часом Євросоюз дотис Орбана. Міністри закордонних справ країн Є С погодили продовження санкцій проти Росії ще на півроку. Будапешту довелося підтримати одностайне рішення проти товариша угорського Путіна. Хоча прем'єр Угорщини шантажував колег своїм вето, адже хотів зберегти транзит російської нафти. Як бачимо, у цьому випадку колективний Захід знайшов шляхи для об'єднання. Як думаєте, чи протримається така одностайність у інших питаннях? Наприклад, у темі відправлення в Україну миротворців? Пишіть в коментарях свої думки. Більше новин за мить. Не перемикайтеся.